Вітаю! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я завітала у метро. Багато цікавих новинок та акцій. Бажаю вам приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку, а також не забудьте за дзвіночок. Подушка сіра на стілець Болгарія, ціна двісті сорок дев'ять. Такий набір подушок на стілець, бордові і є ще світло-сірі. чотири штуки упаковка триста сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять ось такий варіант. Без зав'язок іде, чорна сто сімдесят дев'ять. Така подушка є ще світліша, ось такого плану. Ціна від двох штук сто сімдесят дев'ять, від чотирьох сто п'ятдесят дев'ять гривень. Валенсія плед сто сорок на два чотириста сорок дев'ять, виробництво Україна. Бавовна сімдесят відсотків. Такий варіант пледу, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять, сто сорок на два. Також Україна. Плед кольору капучино та сірий. Коса плетена вісімсот дев'яносто дев'ять, Україна. Ще є у кольорі олива, сто відсотків акрил, сто тридцять на сто сімдесят. Плед флісовий двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, темно-синій та світло-сірий. Колір антрацит чотириста дев'яносто дев'ять, два на два двадцять. Двостороннє стьобане покривало. Колір верху може бути різний: шоколадний, сірий, темно-сірий, світлий, м'ята. дев'ятсот дев'яносто дев'ять за одну штуку, від двох вісімсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на два. Набір постільної білизни, півтораспальний, також тут дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ціна набору шістсот дев'яносто дев'ять, виробництво Україна, бавовна сорок вісім відсотків. Весняний такий набір, двоспальний, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також поліестер і сорок вісім бавовна, темно-синій з білими квітами, півтораспальний, сто п'ятдесят на два двадцять, шістсот дев'яносто дев'ять, Україна. Бавовна та поліестер. Півковдра два на два двадцять, Пакистан чотириста дев'яносто дев'ять. Флісовий плед сто п'ятдесят на сто дев'яносто п'ять сантиметрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять, Україна.
Плед барашка світло-коричневий в'язаний шістсот дев'яносто дев'ять, виробництво Китай сто п'ятдесят на сто двадцять. Подушка п'ятдесят на сімдесят двісті сімдесят дев'ять за одну штуку, двісті двадцять дев'ять при покупці від двох штук і ще додаткова знижка мінус сімнадцять відсотків. Набір рушників дві штуки сто дев'яносто дев'ять, Пакистан п'ятдесят на сто. дев'яносто на сто п'ятдесят, ціна триста дев'яносто дев'ять, є світло-блакитні і темно-сині. Набір подарунковий у коробці два рушники п'ятдесят на дев'яносто, триста дев'яносто дев'ять за один набір, від двох наборів триста п'ятдесят дев'ять гривень. Пледи сто сорок на два. Виробництво Україна триста дев'ятнадцять гривень. Вовна двадцять відсотків. сто сімдесят п'ять на два десять ковдра тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Наповнювач вовна. сто сорок на два десять, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. При покупці від двох штук вісімсот сорок дев'ять. У розмірі два на два двадцять тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Подушка для сну ортопедична, ранок буде добрий. п'ятдесят на тридцять два сантиметри її розмір. Чохол мікрофібра, наповнювач інноваційний матеріал Меморі. Ця подушка надасть оптимальну підтримку шиї і створить комфортний сон. вісімсот сорок дев'ять за одну, ціна від двох п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант, ціна двісті шістдесят дев'ять, розмір п'ятдесят на сімдесят, наповнювач піна, а чохол трикотаж, сто відсотків поліестер. Всесезонна суперм'яка ковдра сто сорок на два десять. Її можна прати. Аналог лебединого пуху. Ціна такої ковдри сімсот дев'яносто дев'ять гривень за одну штуку. Якщо брати від двох, то ціна шістсот дев'яносто дев'ять і знижка мінус дванадцять відсотків додатково. сто сімдесят п'ять на два десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два на два двадцять тисяча сто дев'яносто дев'ять. Є ще така подушка з блискавкою, антиалергійна. Можна прати, аналог лебединого пуху. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на сімдесят розмір, від двох штук п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сковорідка Китай дев'ятсот дев'яносто дев'ять, акційна ціна.
Тефаль Китай тисяча дев'яносто дев'ять, двадцять вісім сантиметрів у діаметрі. Сковорідка для млинців, також Китай, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це також для млинців, але вона вже легша набагато, підходить для всіх типів плит, двісті дев'яносто дев'ять. Керамічна п'ятсот дев'ятнадцять у діаметрі двадцять вісім сантиметрів, виробництво Китай. чотириста дев'ятнадцять, такий варіант. Сковорідка двісті дев'ять, двадцять шість сантиметрів. Великі келихи для вина, упаковка дві штуки. Ціна за набір двісті дев'яносто дев'ять. І такі келихи для шампанського сто дев'яносто дев'ять за дві штуки. лед свічка у трьох кольорах, ціна зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Лускунчики чотириста дев'яносто дев'ять. Хатинка підсвічник металева, є червона і темно-сіра, сто п'ятдесят дев'ять. лед ліхтарик на батарейках, два варіанти. Ціна сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. вісімсот дев'яносто дев'ять крісло надувне, футбольний м'яч. Крісло мішок груша, ціна також вісімсот дев'яносто дев'ять. Пуф мішок круглий, фіолетовий та жовтий колір. Ціна за одну штуку чотириста дев'яносто дев'ять, від двох триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пуф надувний круглий. Є різні варіанти чохла чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за один і чотириста гривень від двох штук. Насос ручний триста сорок дев'ять. Надувне крісло у двох кольорах, ціна тисяча п'ятсот гривень. Ялинка червона паперова, ціна зі знижкою сімдесят дев'ять дев'яносто, виробництво Китай. Декор на ялинку, квітка на кліпсі п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Така прикраса із пір'їнок, ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Прикраса намисто вісімдесят, двісті сімдесят сантиметрів від двох штук. Ось такі намистинки триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Яблука Є три варіанти – золотисті, ніжно-рожеві та червоні по сорок гривень.
Яблука симпатичні.
Чашка сімдесят, виробництво Китай. Тарілка з новорічним декором сто гривень. Такі ще є по шістдесят дев'ять дев'яносто менші і сто більші. Вази фігурні у двох відтінках двісті дев'яносто дев'ять, виробництво Китай. Такі високі, красиві по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ще такі є, переливаються, також двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Підсвічники металеві у двох відтінках. Ціна за один двісті сорок дев'ять, від двох штук по двісті гривень. Свічка ароматична двісті гривень, Китай. Іграшка м'яка, великий гусак вісімсот дев'яносто дев'ять і менший чотириста дев'яносто дев'ять. Ведмедики сімсот дев'яносто дев'ять. Такі іграшки на ялинку. Є багато варіантів, усі у одну ціну по двадцять дев'ять дев'яносто. Новорічні прикраси кульки, сині, зелені та червоні, п'ять дев'яносто за штуку. Драбинка металева на три сходинки. Ціна її за одну штуку тисяча двісті дев'яносто дев'ять. При покупці від двох штук тисяча дев'яносто дев'ять. Виробництво Україна. На чотири сходинки тисяча сімсот гривень. Максимальна вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Смітник металевий з педаллю. Ціна зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Корзина для білизни пластикова кольорова сімсот сорок дев'ять, шістдесятилітрова, виробництво Туреччина. Візок пластиковий для зберігання речей двісті дев'яносто дев'ять за один, від двох штук ціна двісті сорок дев'ять. Набір для прибирання відро та швабра тисяча триста п'ятдесят гривень. Дякую усім за перегляд.